Дорогі друзі, Христос Воскрес! Радий вітати вас. Як традиційно, перед початком лідерських шкіл ми робимо відеозапрошення для всіх, хто слухає нас вживу, але також хто буде дивитися онлайн. Цього року ми будемо мати дві лідерські школи, як також традиційно і зазвичай. Перша буде з 7 по 13 серпня в Яремче, на нашому незмінному місці, на відпочинковій базі «Первоцвіт», в гостях у Петровича, хто був, то знає. А друга лідерська школа буде з 19 по 25 серпня в домі паломника в Брюховичах. Так ось, коротко розкажу про програму і про гостей, які до нас приїдуть. Лідерська школа перша, ця, що в Яремчі з 7 по 13 серпня, вона буде більш відпочинкового характеру. Це не означає, що там не буде навчань, але окрім навчань, там також буде можливість відпочити, оскільки це є Карпати, річка, пруд, гори поруч. І ми також запланували зробити цього року не просто одноденний похід, як це було попередніх років, але також хочемо для бажаючих зробити одну ночівлю на полонині між Хом'яком і Синяком. Так що, хто давно мріяв про таку нагоду на один день потрапити в гори з ночівлею, то це якраз дуже добра нагода. Але ми почали з відпочинку, тепер треба перейти до навчань. <clears throat> У нас буде таких три основних треки. Перший трек буде стосуватися служіння харизмами, служіння звільнення і зцілення. І цей трек буде вести отець Петро Мельничин, всі його знають, він є священник-екзорцист, добрий наш друг, багато років з нами і вже був на багатьох лідерських школах. Так що, кого цікавить ця тема, то радо запрошуємо. Другий трек буде стосуватися пророчого служіння, зокрема біблійного погляду на пророче служіння і сьогоднішніх реалій. І цей трек буде вести Артур Сковрон з Польщі. Він є доктором богослов'я, багато років свого життя присвятив вивченню Біблії після того, як Бог його чудесно звільнив від наркотичної залежності. Напевно, ви також цю історію чули. Він був багато років залежний від героїну і в один момент в чудесний спосіб, після того, як почув від своєї матері, яка йому сказала, що краще би ти помер, це настільки глибоко торкнулося його серце, що він почав плакати і шукати Бога. І почув у своєму серці такі слова: навіть якщо мати тебе залишить, то я тебе ніколи не залишу. І після такого пережиття, досвіду любові Бога, Як він сам згадує, на сходовій клітці, десь в під'їзді, він пережив зустріч з Богом і був повністю звільнений від наркотичної залежності. Ну і після цього він все своє життя присвятив служінню Богові, і особливо його цікавить дар пророчого служіння, і про це він буде розказувати. Також він працює з молоддю, він є засновником спільноти компанія Йонатана, яка налічує близько 450 молодих людей, підлітків, дітей, і це, власне, є місія його життя. Третій трек буде називатися «Чоловік в Божому задумі: від особистого до глобального лідерства». Я думаю, ви здогадалися, хто буде вести цей трек. Це також наш друг Анджей Левік, який є відповідальний за чоловічий рух святого Йосипа в Польщі. Це є міжнародний рух, є в багатьох країнах, а він відповідальний в Польщі. І особливо для чоловіків це буде дуже корисно і цікаво. Так що жінки мають бути страшенно зацікавлені, бо їхні чоловіки потрапили на цей трек до Анджея Левіка. Тому що це також ці теми будуть і стосуватися сім'ї, як бути лідером в особистому житті, в сім'ї, в спільноті і також в суспільстві. Крім того, ми плануємо, можливо, якщо вдасться, ще це не є остаточно узгоджено, але маємо такий запит від багатьох членів нашої спільноти, щоб зробити курс навчання по лідерству. Такі практичні речі, як вести малу групу, як вести молитву прослави, як вести навчання, як готувати навчання, як вести заступницьку молитву. Так що ми теж плануємо в рамках цієї першої лідерської школи зробити такий курс. І якщо нам вдасться це все зорганізувати, ми вас повідомимо, але мусимо розуміти, чи є достатня кількість людей, які це хочуть. Якщо вам це потрібно, то дайте якось знати, і ми спробуємо це зорганізувати. Крім того, у нас на лідерській школі будуть воркшопи. Перший воркшоп буде стосуватися засад здорових міжособистісних стосунків в сім'ї, на роботі і в спільноті. Вести буде Христина Решетило-Ковальчук. Ви вже теж її добре знаєте, вона, бачите, навіть тут служить в такий різний спосіб. Буде воркшоп служіння, зцілення і звільнення. Отець Петро Мельничин. Буде тема «Як передавати віру своїм дітям сьогодні», Артур Сковрон. І будемо говорити про принципи ефективного управління ресурсами, які дав нам Бог. Тобто емоції, інтелект, час, фінанси. І то буду вести, напевно, я, якщо все буде добре. Так що отаку маємо лідерську школу 7-13 серпня 2024 року. Сподіваємося, що погода буде гарна, Петрович буде в доброму настрої, річка буде тепла і гори будуть безхмарні. Я думаю, що ті, хто були вже в Яремчі, відчувають цей шарм, так, лідерської школи в Яремчі, відчувають як то кажуть, такі особливі почуття до цього місця і до цього часу. Крім того, будемо мати другу лідерську незадовго після першої, 19-25 серпня. Вона буде дещо відрізнятися від вже звичних нам лідерських шкіл. Цього року в нас є неймовірна благодать від Бога. До нас завітають гості, які, скажімо так, мають історичне значення і зробили історичний внесок в розвиток харизматичної віднови. Основним нашим гостем буде Ральф Мартін. <clears throat> Він приїде до нас зі Сполучених Штатів Америки. Не знаю, чи ви колись чули про нього. Я вже трошки розказував, але зараз більше розкажу. Він є президентом Renewal Ministry, це служіння віднови, це дуже велика католицька організація, яка займається євангелізацією в усьому світі. Він є ведучим католицької телепередачі, є професором теології Францисканського університету. Ну і можна пораховувати багато-багато його регалій. Він написав декілька книжок-бестселерів. Один з них це «Спрага», одна з цих книжок – це «Спрага за Богом», «Церква в кризі», «Шляхи вперед», ну і так далі. Але що цікаво, що Ральф Мартін був одним з архітекторів, не побоюся цього слова, католицької харизматичної віднови. Ми всі добре знаємо про вікенд в Дюквенсі, який став початком фактично віднови в католицькій церкві. Але мало хто знає, що саме Ральф Мартін був тим, хто порекомендував книжку «Хрест і кінжал» професорам, які організували цей вікенд. І він з ними зустрівся на реколекціях Курсійо. Отже, він взагалі працював в національному секретаріаті Курсійо. І під час реколекцій Курсійо порекомендував цю книжку. І фактично спричинився до того, що цей рух виник в католицькій церкві. Пізніше Ральф Мартін був запрошений до Бельгії кардиналом Леоном Суененсом. Ви знаєте, хто це є. Це один з тих, хто відстояв позицію про актуальність харизм в нашому часі на Другому Ватиканському соборі. Там була боротьба між кардиналом Руфіном і кардиналом Суененсом. Його позиція перемогла на Другому Ватиканському соборі, і завдяки цьому тема харизм їхньої ролі з'явилася в документах Lumen Gentium, догматичній конституції Другого Ватиканського собору. Ось, і його, власне, Ральфа Мартіна Леон Йозеф Суенен запросив в Європу, щоб розпочати католицьке оновлення, власне, в Європі. Ви собі уявляєте, який досвід цієї людини. У 2011 році папа Бенедикт XVI призначив Ральфа Мартіна на п'ятирічний термін консультантом Папської ради сприяння новій євангелізації. Ну і також Ральф Мартін був близьким другом до папи Івана Павла II. Якось папа Іван Павло II запитав його: Ральф, що Дух говорить до церкви? І він відповів: Ісус.
Так що такою цікавою людиною будемо мати можливість зустрітися. Структура цієї школи, я зараз розкажу про інших гостей, але структура цієї школи буде така, що тут будуть дві частини. Будуть реколекції для духовенства і окремо для лідерів і служителів. Отже, ми дуже хочемо, щоб якомога більше священників і богопосвячених осіб могли потрапити на цю саме другу лідерську школу. Ми маємо благословення на проведення цих реколекцій від митрополитів Львівських архієпархій обох гілок, тобто від Греко- і Римо-католицької церкви. Маємо благословення офіційні, тому буду дуже вдячний, якщо ви донесете цю інформацію до своїх знайомих священників, до монахів, до монахинь, щоб вони могли взяти в цьому участь, бо це справді дуже важливо. Ральф Мартін, як ніхто інший, може добре передати сутність, ідентичність і покликання харизматичної віднови, може відповісти на дуже багато запитань і, можливо, навіть спростувати чимало міфів і певною мірою показати, якою харизматична віднова має бути. Тому для духовенства це би було особливо цінним взяти участь, а ваша роль могла би бути безцінною в тому, щоб донести цю інформацію до знайомих священників і духовенства. Також лідери і служителі ми вас теж запрошуємо, і зі зрозумілих причин для того, щоб взяти участь в цьому, треба мати рекомендацію від лідера спільноти або від духівника, або від священника, який вас добре знає. Окрім Ральфа Мартіна, спікерами цієї школи будуть також Богуш Живчак зі Словаччини. Він є доктор філософії, він виріс за комуністичного режиму в Словаччині і таємно практикував свою віру, а пізніше заснував місіонерську спільноту «Ріки Живота» і провів неймовірну кількість місійних виїздів в країни, де християнство є переслідуване. І він фактично займається такою місіонерською діяльністю в країнах, де християнство є недозволене, переслідуване, пригнічене. Так що він має такий місіонерський дух. Я зустрічався з Богушем я не пам'ятаю, який це був рік, ну, напевно, ще до війни, це був десь рік до війни, великої, як ми кажемо, до Великої війни, в Будапешті, біля Будапешту, там була зустріч Харісу, і там він також був обраний керівником одного з напрямів служіння в європейському Харісі. Крім того, Богуш є одним з найкращих прославістів світу. Тобто він має групу прославлення, яку веде вже багато-багато років, і вони грають і співають на славу Божу дуже професійно, дуже якісно, і це також особливо варте уваги.
Також буде Анджей Левік, ви вже теж його знаєте, він буде і на першій, і на другій, дуже нас полюбив, приїжджає на всі наші лідерські школи, тому що його серце є чоловіче служіння, так що також буде проводити там один з воркшопів. Ну і гостем цієї школи також буде сестра Ліджі, ви теж її всі знаєте, напевно, якогось особливого представлення не потребує. Як ви бачите, друзі, цього року ми маємо прекрасні, прекрасні лідерські школи, прекрасних гостей, прекрасну можливість відпочити, чогось навчитися і зростати в нашому лідерстві. Знаєте, часто люди бояться реєструватись на лідерську школу, бо бояться, що їх заставлять бути лідерами. Я скажу так, що бояться нема чого, тому що Бог нас вже сотворив лідерами. Ми є покликані бути лідерами в своєму житті, в житті наших сімей, родин, в нашому суспільстві. Це є покликання кожного з нас. Але лідерство – це є річ, якої потрібно вчитися, над якою потрібно працювати. І для того, щоб бути лідером в своєму житті, так само потрібно вчитися. І, власне, ідея лідерської школи не в тому, щоб змусити когось бути лідером, а щоб ви відкрили в собі покликання, кожен відкрив собі покликання до лідерства, принаймні в своєму житті і в своїй сім'ї. Так що основну інформацію я сказав, реєстраційна форма і ще більше інформації ви можете знайти, власне, в описі до цього відео в відповідних посиланнях. Там буде все, що потрібно. Ось. І, сподіваюся, зустрінемося на лідерських школах 2024.